Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати велику тему практикум з використання інформаційних технологій, на якій ми вчимося працювати та створювати проекти. І тема нашого сьогоднішнього уроку – складання плану проекту, розподіл ролей у групі. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що навчальний проєкт – це форма та результат діяльності, спрямованої на досягнення певної навчальної мети, розв'язування деякої проблемної задачі. Проєктна діяльність передбачає кілька етапів. Перший етап – визначення мети проєкту, другий – складання плану проєкту, розподіл ролей у групі, третій етап – пошук відомостей, четвертий етап – опрацювання відомостей, виконання завдань, п'ятий етап – оформлення результатів проєкту та їх представлення. І саме другий етап складання плану проєкту, розподіл ролей у групі ми з вами більш детально сьогодні розглянемо. Процес планування – це процес, який передбачає визначення цілей і параметрів, взаємодії між виконуваними роботами та учасниками проєкту, розподіл ресурсів та вибір і прийняття організаційних, економічних, технологічних рішень для досягнення поставлених цілей проєкту. Сам процес планування проходить чотири етапи. Перший – визначення загальної цілі. Другий – визначення конкретних цілей на даний період із послідуючою їх деталізацією. Третій – визначення шляхів і способів досягнення цілей. І четвертий – контроль за процесом досягнення поставлених цілей шляхом співставлення планових показників з фактичними та коригування цілей. З першим етапом, я думаю, все зрозуміло. Тобто ми з вами визначаємося, яка ціль нашого проєкту. Наприклад, ціль проєкту – скласти е, список червонокнижних рослин, які ростуть в нашому регіоні. І от саме на другому етапі визначення конкретних цілей ми з вами розбиваємо на підзадачі, так? Тобто ми з вами більш детально розписуємо, що нам треба зробити для того, щоб створити цей проєкт. Наприклад, знайти в інтернеті інформацію, так, щодо цікавлячих нас рослин, створити брошуру або створити презентацію, яка б була продуктом, так, нашої діяльності.
Третій етап – визначення шляхів і способів досягнення цілей. Тут ми визначаємо з вами, що нам потрібно для реалізації проєкту доступ до інтернету, так, для пошуку інформації, і е, певне програмне забезпечення, наприклад, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint для презентації тощо. І якщо ми, наприклад, хочемо якусь друковану продукцію створити, то нам потрібно якесь матеріальне, так, забезпечення, тобто папір, на якому ми будемо роздруковувати, принтер і так далі. І четвертий етап – контроль за процесом досягнення поставлених цілей і коригування цілей. Наприклад, ми з вами задумали створити брошуру, яка буде містити дванадцять сторінок. Так, а в процесі підбору матеріалу ми з вами розуміємо, що у нас вистачає матеріалу тільки на десять сторінок. Так, і тому ми в процесі виконання вносимо такі от коригуючі дії в наші плани, що наша брошура буде містити не дванадцять, а десять сторінок. В процесі планування також необхідно відповісти для себе на такі питання, що повинно бути зроблено і для чого, коли це буде зроблено і хто буде робити, де це буде зроблено і що для цього необхідно. Ці питання перекликаються з тими, які ми з вами розглянули на слайді вище. Так? Тобто ми конкретизуємо саме роботи, які мають бути виконані, також строки, у які нам потрібно виконати цей проєкт, і робимо певний розподіл ролей, так? Хто буде із членів проєктів виконувати яку роботу. Отже, отакий от може бути коротенький план виконання міні-проєкту. Перший – підготовчий етап, розподіл у групи і розподіл ролей у групи. Другий – робота над міні-проєктом у групах, тобто самостійна робота. Потім ми всі разом збираємося, так, і оформлюємо результати нашої роботи, знову ж таки, презентація, брошура, стінгазета тощо. Далі, коли ми розробили цей макет, так, ми створюємо сам продукт. І третій завершальний етап – це презентація нашого проєкту. Отже, давайте тепер розглянемо ролі виконавців проєкту, які вони можуть бути. І перша роль – пошуковець. Пошуковець відповідає за пошук інформації щодо теоретичного блоку. Тобто, якщо це у нас проєкт червонокнижні рослини, так, то саме пошуковці виконують пошук інформації для нашого проєкту.
Далі роль редактор. Редактор відповідає за редагування дібраних джерел інформації та створення макету майбутньої презентації. Далі художник відповідає за оформлення результатів роботи та емблем групи, так? Тому що наші результати мають мати презентабельний вигляд, так? І для цього людина, яка володіє певними навичками художнього оформлення, саме і назначається на роль художника. Наступна роль – представник. Цей виконавець буде відповідати за представлення результатів роботи, так? Тому що, коли ми будемо показувати, наприклад, нашу презентацію, то потрібно, щоб людина, яка демонструвала її, володіла певними навичками комунікації, так? Вміла гарно розмовляти, зорієнтуватись, швидко відповісти на питання тощо. І, нарешті, роль практик. Звичайно, всі ролі важливі, але саме практик відповідає за макет створеного продукту, пам'ятки, технології, екологічні заходи, практичне використання досліджуваного об'єкту чи явища. Так? Тобто саме практик розробляє основу нашого проєкту. Що ж, діти, ми з вами ознайомилися з черговими етапами створення проєкту. У вас буде до уроку прикріплені завдань, запитання, будь ласка, дайте на них відповіді і надішліть до Google класу. Чекаю на результати вашої роботи і дуже дякую вам за увагу. До побачення!